Допомагають, підтримують лозівських бійців в зоні АТО волонтерки жіночого легіону Лозівщини. Він фактично розпочав свою роботу майже рік тому. Офіційно громадською організацією волонтерське об'єднання стало у грудні минулого року.
Розповісти про свою роботу, подякувати городянам, благодійникам, які весь цей час підтримували і підтримують їхню волонтерську справу, дівчата з жіночого легіону вирішили з великої сцени. У четвер проводили концерт, на який запрошували всіх, хто співпрацював із ними, і бійців, і благодійників.
Нам нужно отблагодарить абсолютно всех людей, которые когда-либо участвовали в наших акциях, которые активно нас поддерживали. И, конечно, спонсорам. Огромное спасибо, надо сказать, спонсорам. И мы не нашли лучшего способа, чем вот <laughs> со сцены.
Благодарны всей нашей Лозовой, потому что без вас на самом деле не было бы ничего. Мы действительно хотим поблагодарить от всей души, потому что все, что мы сделали, сделано действительно благодаря только вам. Мы только посредники.
Форма, одежда, еда и так далее, и так далее. Девочкам звонил, говорю: девочки, надо то-то, то-то, то-то. Они собирали, ну, по мере возможности, опять-таки, потому что нужды бывают большие, начиная от носков, трусов, заканчивая оптикой, которая очень дорогая. И так вот начали сотрудничать.
Леонід у Лозовій у відпустці. У суботу він знову повертається до зони АТО. Розповідає, волонтерська допомога військовим була як повітря, бо забезпечення армійське обмежене. Проте
Мы не обижаемся, мы люди взрослые, мы осмысленно пошли на эту войну, потому что, ну, АТО это звучит совсем неправильно. Никакие там не террористы, регулярные российские войска воюют против нас, батальоны наемников. Мы это все понимаем. Пошли с единственной целью защищать свою землю, вот и все. Скажу, все военнослужащие, они аполитичны. То есть ни один не придерживается никаких-то политических взглядов. Вот на мое удивление. Был там один, который пытался агитировать, ему объяснили, мы сюда пришли не за какую-то политическую партию, мы здесь за свою землю, за свою родину, вот и все. Простыми словами, чтобы вся эта война не пришла к нам в Лозовую и в Харьков. Вот это такой простой, банальный ответ, почему мы там.
Більше 270 лозівських хлопців, за інформацією жіночого легіону, зараз перебуває у зоні АТО.
У нас у каждой девочки есть подопечные бойцы, которых, ну, мы спрашиваем у них их нужды. По мере того, как у нас получается, мы им стараемся помогать.
У Наталії шестеро підопічних. До легіону вона прийшла влітку, бо хотіла чимось допомогти. Її радує, що лозівчани військових, як і раніше, підтримують.
То есть, несмотря на то, что у нас сейчас как бы кризис начинается в стране, лозовчане помогают. Все, кто чем может, тем и помогает. Кто может там напеть что-то, кто-то средствами помогает, кто чем может. Я смотрю, что как бы этот поток у нас не прекращается помощи.
Більше 250 тисяч гривень було зібрано жіночим легіоном за історію його існування. За цей час багато чому довелося навчитися, зізнавалися дівчата. Але головне, вони згуртувалися, створили власну громадську організацію, співпрацюють з місцевою владою, є бажання допомагати, робити корисне.
О, надія є.